Вітаю вас, я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь біль і втрати. Вони вірять у перемогу і наближають її, кожен на своєму фронті. 26-річний українець Роман Кашпур став сенсацією лондонського марафону. Військовослужбовець Збройних сил України на протезі здолав дистанцію у 42 кілометри. Британці аплодували йому і дивувалися сталевій витримці, адже це чимала дистанція навіть для професійних спортсменів. Сьогодні ми починаємо з історії про нелегкий шлях на війні, кохану, яку зустрів у шпиталі, та спорт, який врятував життя.
Ну що ж, 42 кілометри. Лондонський марафон. Місію виконано. Хлопці та дівчата. Фу, вставайте, зализуйте рани, вставайте, вертайтеся в стрій. І саме головне, не здавайтеся. Пошук, шукайте себе, кожного дня шукайте себе. Пошук себе – це вже стимул, це вже мотивація, це вже рух.
На цих кадрах з Лондону втомлений, але щасливий Роман Кашпур. На його плечах прапор України з підписом головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного.
І коли ми звернулися з цією ідеєю до Валерія Федоровича, він ні разу не відказав, сказав, це як побажаєш удачі, давай, біжи. От.
21 кілометр вже за плечима. Ще 21, половина.
І, звичайно, це побратими. Побратими, котрі в прямому сенсі з передової писали голосові, дзвонили, підтримували, бажали успіху, так і казали, що ти біжи, ми тебе прикриємо, головне, не зупиняйся, не здавайся.
Основна мета пробігу – зібрати кошти на високоякісне протезування важкопоранених бійців. Роман на власному прикладі знає, наскільки важлива мотивація після ампутації. 4 роки тому, коли хлопець опинився за крок до смерті, саме спорт врятував його.
Знаєте, коли я лежав сам без ноги, перші там, грубо кажучи, тижні, я довго думав, тобто, знаєте, а що далі? Для пораненого в перші тижні вони самі важливі, коли ти реально можеш побачити приклад, як людина з ампутацією, так, але витворяє неймовірні речі.
Свій шлях на фронті Роман розпочав ще у 2016-му. Реабілітолог-початківець та фітнес-інструктор з Хмільника, він залишив своє цивільне життя, аби боронити кордони України. Спочатку доброволець, а згодом військовослужбовець Збройних сил. Роман часто буває у гарячих точках. На одній із небезпечних ділянок він підірвався на протипіхотній міні.
Це була розвідка, і, власне, 16 травня 2019 року неподалік Мар'їнки, поблизу селища Оленівка Донецької області, на розвідувальному виході, тобто в сірій зоні, наступив на ворожу протипіхотну міну, в результаті чого стався вибух, травматична ампутація, потім реампутація.
Роман пройшов декілька польових шпиталів, військовий шпиталь у Маріуполі, реабілітацію у Харкові. Саме там сталася доленосна зустріч, яка змінила його життя.
На четвертий день після поранення я зустрів тоді ще волонтерку, просто, знаєте, подругу, а вже тепер дружина і мати моїх дітей, то і розуміючи, яке моє становище і, знаєте, і стан зараз, я неодноразово дружині повторював, знаєте, якби я знав, що після наступу на міну і поранення я зустріну тебе і в нас буде ось так, отака сім'я, як в мене зараз є, то я б на міну наступив би раніше. Коли почалась повномасштабка, головним моїм завданням це було евакуювати родину в найбільш безпечне місце. І потім, вже будучи на протезі, евакуювавши родину, я повернувся на фронт.
Спочатку Роман служив як доброволець, а потім у лавах ЗСУ у спецпідрозділі «Кракен» 2 місяці захищав харківський напрямок.
Я прийняв участь в першому штурмі результативному від Харкова, це було 25 березня 22-го року, коли вдалося перший населений пункт Вільхівку звільнити. І знаєте, я там, да, побачив дійсно, що люди були надзвичайно мотивовані, надзвичайно, надзвичайно це, знаєте, коли в прямому сенсі на пікапах, на джипах ти прешся на авіацію, на танки, на переважаючі сили супротивника. Звичайно, після того я дійсно побачив, що дуже багато хлопців, реально це міць, потуга, яка, власне, це є, знаєте, героїзм, ентузіазм і самопожертва заради України, да, заради своїх родин. Це нас приведе до перемоги.
Влітку 2022-го Роману запропонували перейти на інструкторську посаду. Він зрадів, що роки його досвіду стали в нагоді новобранцям.
Власне, все, що знав по міновибуховому, по стрілецькій справі, по тактиці, по розвідці, все, що я зміг здобути, скажімо так, цей гіркий досвід на війні до поранення, я хотів його передати вже по максимуму хлопцям, які поприходили захищати батьківщину.
Увесь цей час Роман не полишав спорт, випробовував себе на міцність і навіть зміг із протезом поставити рекорд України. Лише за 44 секунди він протягнув 16-тонний літак на 6 метрів 40 сантиметрів. Своїм прикладом Роман підтримує бойовий дух багатьох військовослужбовців, які зазнали ампутації внаслідок важких поранень. А ще, будучи щасливим батьком двох синів, він власним прикладом показує їм, що в житті немає нічого неможливого.
Намагаюсь робити все можливе і неможливе, знаєте, щоб передати в них і вкласти найкраще, знаєте. Ну, все найгірше, що в моєму житті трапилось, знаєте, щоб їх це ніяк не коснулось. Власне кажучи, із-за моїх дітей я знову повернувся на фронт, тому що, знаєте, я зараз працюю і роблю все надможливе, щоб мої діти ні в якому разі в свої 19 років не брали до рук зброю. Нехай все погане і негативне залишиться десь там далеко, а все краще я повинен вкласти в них, тому що це наше майбутнє. І, власне, якою ми хочемо бачити цю країну, ми так і повинні виховувати своїх дітей і передавати їм найкраще.
Боронити рідну землю – справа сильних і мужніх. Тих, хто ідеали свободи цінує більше за власне життя. Саме таким був і капітан роти вогневої підтримки 80-ї окремої десантно-штурмової бригади Олександр Созанський. У лютому цього року він героїчно загинув під Бахмутом. Ці фото з останньої відпустки Олександра. Тоді він вирвався лише на кілька днів з фронту додому, у Самбір на Львівщині. Таке траплялося вкрай рідко. Ще складніше було зібрати всю родину. Уляна, сестра Олександра, також військова. Війна, яка розпочалася 9 років тому, сама вибрала Созанським кар'єру.
Це була така несподівана відпустка. І приїхав він, ну, досить втомлений, та дуже втомлений. І він постійно був на зв'язку з своїми хлопцями. Постійно, бо там йшли наступальні операції, йшли бої, і він навіть говорив: я тут сиджу вдома, хлопці мої там село звільнили, треба на війну повертатися. Тобто він постійно тим жив.
Для Олександра військова справа була пристрастю та сенсом життя. Він закінчив Львівську політехніку і паралельно Національну академію сухопутних військ імені гетьмана Сагайдачного. І вже у 2014-му зрозумів, допоки триває війна, він не може залишатись у тилу. Вибір Олександра впав на добровольчий батальйон «Золоті ворота». От як сам він колись про це розповів.
Добровольці 14. Як в одній пісні говорять ці слова просто в точку, молоді та щирі. Тоді не було ні зарплат, ні забезпечення, не було нічого. Але робили свою справу з тим, що ми мали. Тому що було розуміння, що
Мене з братом виховували так, що в сім'ї, що ми просто не могли залишитись осторонь всієї історії, яка пишеться зараз. Зараз надзвичайно історичний момент, в який кожен з нас має шанс або залишити свій слід, або після перемоги, яка обов'язково настане, ніхто про тебе не згадає.
Своїм псевдо Олександр обрав ім'я легендарного героя Рагнара Лодброка, непохитного і войовничого ватажка вікінгів. Таким Олександр прагнув бути і для своїх бійців, вимогливим і справедливим командиром роти вогневої підтримки. З початком повномасштабного вторгнення рота Олександра у складі 80-ї окремої десантно-штурмової бригади воювала в найгарячіших точках на півдні Харківщини. Відбивали Балаклію, Куп'янськ та Ізюм, билися на Донецькому і Луганському напрямках.
Бої, які запам'яталися, це бої за Соледар. Коли ми приїхали і змінили одну з бригад, противник, почали проводити аеророзвідку і побачили, що противник себе поводить повністю безнаказано. За 3-4 дні противник по радіоперехопленнях зрозумів, хто заїхав, хто працює.
Професійний, харизматичний, справжній лідер, Рагнар випромінював впевненість у собі і воїнській силі.
Україна переможе тому, що в нас історично так склалося, що ми свою землю захищаємо, чужого нам не потрібно, і ми будемо стояти до останнього.
Колись пані Лідія сама благословила сина на війну, сама в числі перших долучилася до волонтерської справи, збирала кошти на автівки і дрони для армії. Але хоробре материнське серце не має броні.
Коли дитина на війні, це кожної секунди переживання, тому що кожної секунди там чатує смерть. Кожної секунди. І кожна секунда може бути для багатьох стає останньою. Тому це біль. От гордість, біль і величезна любов, наскільки може вмістити материнське серце.
Пекельний Бахмут, який вже котрий місяць штурмує російська орда, забрав життя сотень бійців і став прокляттям багатьох матерів. 17 лютого там загинув і капітан Олександр Созанський.
Він загинув внаслідок ворожого мінометного обстрілу. Міна дуже близько впала і вирішила все, на жаль.
Розумієте, він пару хвилин перед загибелю він переписувався і обмінювався голосовими повідомленнями, і просто за якихось пару хвилин його не стало. Тобто Це страшний біль кожної секунди.
Та пані Лідія тримається і робить усе можливе і неможливе, аби її син і досі символічно лишався в строю. На зібрані майже 2 мільйони благодійних пожертв вона придбала для бригади сина 4 дрони. На кожному гравірування «Рагнар». Тепер вони воюють за Олександра, бійця, якого точно пам'ятатимуть і свої, і вороги.
Тому що це трагедія втратити чоловіка, батька, сина. Але хочу, щоб вони розуміли також, що потрібно гордитися за чоловіків, які пішли з їхніх сімей. Тому що вони дійсно зробили подвиг, вони зробили героїчну справу. А волі не буває безкоштовною. І, звичайно, що ці смерті змінили саме головне свідомість людей. Люди зрозуміли, що таке справжня незалежність і ціна цієї незалежності. Воїн живе доти, доки його пам'ятають.
Зараз у 80-й окремій десантно-штурмовій бригаді служить сестра Олександра Уляна Созанська. Про нашу майбутню перемогу вона каже: ми здобуваємо її надзвичайною ціною. Життя віддають найкраще. А далі історія війни двох фотографів, які спочатку їздили на позиції волонтерами, а згодом вирішили вступити до лав Збройних сил України. Рік тому вони вперше виїхали до прикордонників у Чорнобильську зону. Відтоді вони постійно на лінії фронту. Знімають портрети військових, а на деокупованих територіях на камеру фіксують злочини росіян, щоб показати всьому світу звірства окупантів. Фотографи Ірина Пшенюк та Павло Зайченко познайомились влітку 2020-го і створили арт-дует «Вони разом». Займалися переважно спортивними та фешн-зйомками. Невдовзі співпраця переросла в кохання. Більше 3 років вони нерозлучні.
Від початку повномасштабного вторгнення мови про те, щоб кудись виїхати, кудись десь переїхати, не було зовсім. У нас в сім'ї стояло питання лише, як ми можемо допомогти максимально корисним способом.
У середині березня друзі-волонтери попросили допомогти їм у подорожі до прикордонників у Чорнобильську зону.
Ми перший раз побачили умовно хлопців на бойових позиціях, в зонах бойових дій, і для нас було це досить вражаюче.
Той день змінив все. Ми пішли після цього дійсно займатися, допомагати, бо в нас тут велика машина, грузили, возили, знімали і без зупину.
Зараз своєю творчістю ми розповідаємо про те, що відбувається в Україні, і більше це націлене на те, що відчувають українці щодня, будучи в Україні, будучи на нулі, чи на деокупованих, чи на окупованих територіях. Тобто це про відчуття і в цілому про те, що відбувається зараз в Україні.
Згодом Павло та Ірина вступили до лав Збройних сил України, щоб мати можливість робити зйомки на лінії фронту. Інколи Ірина робить знімки безпосередньо при виході бійців із позицій, і трапляється, чоловіки не стримують емоцій, просять зробити портрет для могильної плити. У такі моменти вона намагається надати хлопцям психологічну допомогу.
Ми побачили їхню зміну до того, як ми приїхали, тобто як ми приїхали на початку і як ми вже від'їжджали, у них були посмішки і було приємно бачити те, що ми на певний момент їх, як би сказати, емоційно так відкрили. Ось, і їм стало легше на певний період.
На цих фото наші мужні та незламні захисники. Майже всі вони виснажені та стомлені фізично. Єдине, що рятує – думки про мирне майбутнє.
Фізично, ну, майже всі стомлені, безумовно. Це безповоротня історія, але сила духу і настрої – це інше. Через те, що багатьом гріє щось особисте, в когось будинок в Криму, от як там в нашого офіцера, він хоче повернутися додому, в когось в Маріуполі будинок, хтось втомився настільки від того, що сім'я там за кордоном, хочуть просто повернутися до спокійного життя і заради цього роблять все можливе для того, щоб це сталося якомога швидше.
Найважче на деокупованих територіях. Часом від побаченого настає шок, і довго хочеться мовчати.
Є деокупований Ізюм, коли ми туди приїхали, якраз через тиждень десь ми приїхали туди, і там були діти. Іра їх зняла тоді, в них на обличчях було все сказано там різними мовами, що коїлось в них в Ізюмі, бо в когось на обличчі написано, що було дуже погано, хтось легше переживає, а хтось просто радується, що приїхали якісь нові обличчя, і оця різнобарвність, ну, була дуже класна, і Іра їх дуже класно піймала.
Знімок «Біль», ту, що ми зняли на початку березня для виставки, ну, вона дійсно демонструє весь той спектр емоцій і болі, яка була в той період часу. І вона, ну, прям, знаєте, як кольорове коло, де є всі кольори і фарби, от вона для мене говорить про все, що там було, про все, що коїлось в той момент.
Аби привернути увагу до безжальної війни в Україні, Ірина та Павло влаштовують міжнародні виставки. Їх роботи вже побачили в Португалії, Нідерландах, Швейцарії та Японії. Усі кошти з продажу їхніх фото йдуть на потреби Збройних сил України. Зараз уже вдалося зібрати 1,5 мільйона гривень.
Взагалі кожного разу мене вражають наші люди, наші українці, які, ну, це, я не знаю, настільки неймовірно є світлі люди, які от саме попри те, що відбувається, попри те, що там, наприклад, деякі не були там по 9 місяців на ротації, в кого там на деокупованих знищили повністю будинок і все навколо, і вони все-таки мають цю надію, і вони рухаються далі.
Так, наші люди неймовірні, зроблені зі сталі, світлі та вільні. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть зупинити цей жах назавжди. Ви можете надіслати свою історію війни в телеграм-канал програми «Свідок», адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Вайбері, підписуйтесь. Будемо жити і пам'ятати.